П'ять нових енергоощадних ламп замість п'яти старих розжарювальних. У черкаських відділеннях «Укрпошти» стартував безкоштовний обмін світильників. Всі охочі вже стають до черги. Андрій теж прийшов у найближче відділення, аби зробити обмін.
Зараз вся країна переходить на більш енергозбережуючі всякі носії. І я вирішив, що старі лампи розжарювання міняти на нові лед, тому що щоб менше платіжки були і щоб менше взагалі споживати електроенергії.
Дехто ж бачить у цьому прогрес.
Бо це вигідно, бо це Європа.
Проект обміну ламп підтримав Європейський Союз. Він надав Україні тридцять мільйонів таких лед-світильників, ще п'ять мільйонів – уряд Франції. Умови для отримання прості.
Будь-який громадянин України е, старше вісімдесяти років, вісімнадцяти років е, приходить на відділення і обмінює лампи. З собою треба брати п'ять лампочок, паспорт, код і мобільний телефон.
Спершу слід подати заявку в «Дії», щоб забронювати собі п'ять ламп, або ж прийти до відділення і отримати з наявних.
На вчорашній день було біля шістдесяти осіб, і взагалом поміняли двісті шістдесят п'ять лампочок.
Упродовж лише двох днів у всіх відділеннях Черкас обміняли близько десяти тисяч ламп. Через декілька тижнів планують видавати лампи й в районних, а згодом і сільських пунктах «Укрпошти».
Програма, принаймні, мінімум розрахована на місяць, а можливо і більше. Е, У нас на сьогоднішній день на Черкаську область ми забезпечені майже на півмільйона ламп. чотириста вісімдесят тисяч ламп вже надійшли нам. Це перша хвиля з п'ятдесяти мільйонів ламп, які виділяються на всю Україну.
За підрахунками, якщо українці встановлять вдома всі вказані лампи, споживання електрики знизиться на десять відсотків, а це неабияка підмога енергофронту.